Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на фрукти. В яку ціну такі яблучка?
Добрий день. Принц 38, Голден 40, Чемпіон 35.
38 принц, 40, 35 гривень. А наступне?
Далі Гольд 30. І двієчка по 15.
Ліголь 30. І ось такі двічка ще є по 15 гривень. Ось ці, так?
Так, ось ці.
Ось ці.
Це не двічка.
А це добре.
Двічка така 15.
Зараз показуємо ось така по 15. А ось такі в яку ціну?
Можете
По 18 гривень. Це є 11 місце перед 12 навісом. Це також по 18. По яку ціну така груша? По 60. І по 35 є ось така, так? А в яку ціну груша?
Яка?
Ось така.
40 гривень.
По 40, а ось така більша по 65, так?
Така 65.
А слива?
Слива та 28, така по 20, така 25.
По 28, 20, ось така по 25 є.
Ти справа має.
В яку ціну персик?
50, 65 і 70.
50, 65 і 75.
Коло того.
А в яку ціну персик?
Який вас цікавить?
Ось такий.
Такий 40 гривень і такий 50 гривень.
По 40, а більше по 50. Так, в яку ціну така сливка?
Така селочка у нас 120 гривень.
По 20 гривень.
Товарів.
Перед 12 навісом. Ось тут, подивіться, яка сливочка. Шикарно. В яку ціну сьогодні такий персик? По 60 гривень любий, а отой менший? По 20 гривень. Це перед 12 навісом, соте місце. Нектарина в яку ціну буде? 60 гривень? О, дивіться, яка гарна нектарина, 60 гривень. В яку ціну така груша буде?
Така 55.
55, а ось ця?
Така 80, 70.
80 і 70. Перед 12 навісом відразу. Ще скажіть за цей персик по 70 гривень, а яблучка?
Персик 70. Яблучко 32.
32, 28, 30, по 25,
28, 30, 25, 28, 23.
28 і 23. А ось така груша по 40 гривень.
40 гривень.
Це відразу на початку 12-го навісу, 90 місце. Також є номер телефону у мене в телеграм-каналі. В яку ціну лисичка?
230.
По 230. Ось такий виноград 65, а ось такий 65 також. Ось такий 80. І ось такий 65. Під 12 навісом 74 місце. І ось такий по 75. Ось такий виноград 100 гривень. А це в яку ціну? Це також ось такий навіть по 90 віддають.
Ой, по 90 даю.
В яку ціну полуниця?
40.
140. А в яку ціну лохина?
250.
250, а малина?
По 160.
160. Під 12 навісом, майже в кінці ряду. В яку ціну така лохина?
Лохина по 240, подешевіла, така файна, солодка, тверденька.
По 240 подешевіла, кажуть, 43 місце. 210, якщо на гурт. В яку ціну така лохина? По 300 гривень. А кизил? По 250. А ось такий персик? По 100 гривень. Це під 12 навісом, 37 місце. Є ось такий виноград по 100 гривень на роздріб, 90 на гурт. І ось така слива по 70 гривень.
5 роздріб буде.
Ось такі груші 75 роздріб, 70 гурт.
Так само 70-75.
70-75 люба, 35 місце під 12 навісом.
Рікс і Роси Буковини.
А в яку ціну така велика слива? По 22 гривні. А ось такий виноград в яку ціну буде?
100 гривень. 100 гривень.
По 100. А ось цей?
120.
120.
Преображення теж 120.
І преображення теж 120. А в яку ціну кавун буде?
Мангуст чи розріз?
Роздріб, скажіть.
15.
15 на роздріб.
Можете попробувати.
А в яку ціну кавун на гурт?
16, а якщо багато, то 14.
По 16, навіть по 14, так? Добрий день, в яку ціну синій кавун? По 18 це на роздріб, так? А на гурт яка ціна буде? По 16.